Для кого підійде цей електровелосипед? Він підійде практично для всіх. Якщо для дитини, то подумайте добре, тому що його вага 90 кг. Щоб поставити його на центральну підніжку, потрібно прикласти зусилля. Тому я б все ж таки дивився на легші варіанти, у нас є теж також. Цей варіант більше підійде для, наприклад, хто хоче їздити там в ліс, по гриби, на рибалку. Люди собі тут розміщують різні там ящички, там хтось відро ставить, тому що тут є борти на багажниках, і це дуже комфортно, тут можна різну вагу поставити. От, в цьому плані він досить такий функціональний буде. Так? Так само для тих, хто буде вже більше по місту, наприклад, на ньому кататись постійно, так? Це для тих, хто займається доставкою їжі. Кому просто він сподобався, просто знімаєте багажник, якщо вони вам не потрібні, і ви собі по місту катаєтеся, багажники вдома, буде потреба, вцепили тут 4 болти і все, немає такого нічого. Тому, в принципі, для всіх, якщо вам подобається візуальна його частина, по характеристикам він досить сильний, тому що на одному заряді проїжджає до 55 км, має акумулятори 72 вольта 20 ампер, так? Тому це якби йому дозволяє це робити. Електродвигун 500 Вт, включає першу швидкість, в нього зразу ривок, тобто відчувається, що він є якби сильний, при тому, що його вага 90 кг, плюс людина може сісти там на нього там 100 кг і ще й поставити якийсь багаж. І це без проблем він все буде витримувати. І саме головне, що його амортизація передня та задня дозволяє комфортно їхати. Ми його тестували на різних таких ямах, на поганій дорозі, він прямо пливе. От, тому що колесо вже більше 12 дюйма і так само ширину має 2,75. Гальма дуже гарні, вони є гідравлічні і дискові, тобто це є теж його перевага. Заводиться навіть з брелка, сіли і поїхали, має сигналізацію.